Знову скандал і знову в головній ролі Ілон Маск. Можливо, ви не чули, але на цьому тижні по всім США прокатилися масові протести, спрямовані проти компанії Тесла. Бостон, Орегон, Нью-Йорк і ще в багатьох інших містах було зафіксовано акції підпалів, вандалізму та інші види псування майна. У Портленді взагалі дісталося ще й демонстраційній залі, коли близько другої години ночі група активістів здійснила сім пострілів, внаслідок яких було пошкоджено аж три автомобілі та розбито вікна. І наряду з усіма цими подіями акції компанії стрімко покотилися вниз. З моменту досягнення піку сімнадцятого грудня ціна за акцію за оцінками знизилася більш ніж у два рази і зараз коштує приблизно двісті сорок доларів. Очевидно, що причина всього цього масового невдоволення людей – це політика, якщо її можна так назвати, Маска в Департаменті ефективності уряду – ДОДЖ. Можливо, ще до двадцять п'ятого року, поки він обмежувався лише всілякими різкими висловлюваннями в Твіттері, звичайним американцям особливо не було до цього діла. Але коли він почав вже лізти у їхні особисті внутрішні справи, то суспільство не витримало і почало протестувати. Але найцікавіше, що ж на це все відповів Трамп, бо він та не міг не підтримати свого головного бро. У відео, опублікованому Wall Street Journal, Трамп, по суті, просто прорекламував компанію, розповівши, як він любить їздити на машинах і що він обов'язково купить новеньку червону Model S собі в Білий дім за повну ціну. А протестувальників новий президент охрестив мало не головними ворогами, які обов'язково will go through hell, пройдуть через пекло.
We're gonna catch you, and you're gonna you're gonna go through hell.
Іронічно, що покататися на новій машині він точно не зможе, бо за законами США всі колишні президенти можуть пересуватися лише в автомобілях, якими керують співробітники Служби безпеки. Але ось так от висновок, навіть якщо ти мільярдер, суспільне невдоволення все одно тебе не здожене. Хочу порекомендувати вам перший на українському ютубі канал про гаджети Огляд ю ей. Тут вас кожен день будуть чекати якісні відео про гаджети різного цінового сегменту. Якщо ви обираєте собі якусь техніку або просто хочете дізнатися трохи більше, welcome на Огляд ю ей. Посилання на вас чекає в описі під відео, дуже рекомендую. Якщо ви, як і більшість людей на планеті, вже втомилися від цього нескінченного потоку ей ай-generated content, то ця новина точно для вас. Пуя Шахбазян, продюсер франшизи Дивергент, нещодавно заснував свою студію Staircase Studios ей ай, де, як ви здогадалися по назві, вони будуть використовувати нейромережі для створення фільмів.
Це досить серйозна студія, у якої є свій професійний штаб співробітників, у них є досвід роботи з ей ай, у них вже є свої інвестори і навіть свій поки що дуже сирий за дизайном сайт. Їхня місія полягає в тому, щоб екранізувати якісь маловідомі сценарії письменників, за які більш масштабні студії не взялися б. При цьому бюджет в них просто якийсь неймовірно малий – півмільйона доларів на одну картину, що порівняно з сучасними роботами просто якісь копійки. Так от, в чому, власне, суть новини? Staircase ей ай на початку цього місяця випустило у відкритому доступі на Ютубі п'ятихвилинний уривок свого першого фільму The Woman with Red Hair – Жінка з червоним волоссям. Це фільм, знятий по мотивам реальної історії Ханні Шафт, учасниці руху опору під час Другої світової війни. І говорячи саме про фільм, про картинку, про кадри, мені дуже важко описати ті емоції, які він у мене викликав. По-перше, нам показали тільки перші п'ять хвилин. І зазвичай на початку фільму режисери намагаються максимально приділяти увагу деталям, щоб глядач занурився в контекст. Тут же, оскільки це згенеровано ей ай, всі деталі якісь розмиті, нечіткі, не у фокусі, і ти просто не розумієш, що автор хоче показати. Плюс обличчя головної героїні постійно змінюється, тому що, ну, неможливо в кожному кадрі згенерувати повністю ідентичне обличчя. Через це ти взагалі не розумієш, хто зараз перед тобою в кадрі, це одна й та сама людина чи ні. І нарешті діалоги, ці скляні погляди, нечітка міміка і вічно не потрапляючий ліпсінк. Коротше, я вам просто пропоную подивитися шматок.
Uh, hello! <laughs> Do you ladies have a moment? What's that say? Oh, um, it's Latin for from small things we aspire towards the great. I've always found it very inspiring. Um, <clears throat> I'm Johanna Schaft, president, and the Gemma Society is looking for women like you.
І я думаю, ви зрозуміли, про що я. Отже, мабуть, єдиний плюс такого виробництва фільмів за допомогою ей ай – це те, що у продюсерів завжди буде нескінченна кількість красивих акторів і актрис, яким не потрібно платити великі гонорари. В усьому ж іншому, у таких фільмів немає просто жодної переваги перед звичайно знятими фільмами. Вгадайте, хто ще впроваджує собі штучний інтелект? Правильно, Макдональдс. Усіма відома мережа ресторанів фастфуд вирішила серйозно зайнятися впровадженням штучного інтелекту у свою роботу. У сорока трьох тисячах ресторанів Макдональдс проведе технічне оновлення. Починаючи з ей ай кухонного обладнання, яке нагадуватиме працівникам вчасно вимкнути картоплю, закінчуючи різними інструментами для менеджерів. Суть у тому, щоб прискорити усі внутрішні процеси всередині ресторану та скинути на штучний інтелект різні менеджерські задачі. Якщо кратко, вони таким чином хочуть розвантажити персонал та зняти з них частину когнітивного навантаження. Хто там яке замовлення зробив, куди і кому що принести і так далі. І завдяки цьому скоротити черги.
Чи допоможе їм в цьому штучний інтелект або навпаки заважатиме, ну, ми дізнаємося це тільки емпіричним шляхом. Взагалі, у своїй статті вони також поділилися подробицями щодо того, де саме вони хочуть застосувати штучний інтелект. Так, наприклад, ей ай тепер зможе прогнозувати поломки кухонних обладнань, аналізувати замовлення і перевіряти їх коректність. Також компанія планує впровадити голосового помічника на касі. Але найголовнішою фінальною метою цієї діджиталізації є те, що компанія просто хоче збільшити кількість своїх постійних клієнтів зі ста сімдесяти п'яти до двохсот мільйонів до дві тисячі двадцять сьомого року. Тому тепер ми дізнаємося, наскільки штучний інтелект продвинутий і чи готовий він працювати вже не просто в смартфонах, а у реальних фізичних ресторанах. Ну, а на цьому в мене все. Не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на цей канал, також пишіть в коментарі, що думаєте з приводу цього відео, і дякую, що додивилися. До зустрічі!